Після нічного обстрілу світла немає. У нас все опалення в будинку на електриці. Бачив колись в інтернеті відосик. Розказував, що бойлер можна прицепити до системи опалення. Бойлер я вчора нагріти вспів. У мене тут изначально було, тройники стояли. Купив дві труби, шланги гібкі. Тут припаяв обратку до холодної бойлера. Тут на подачу з гарячої. Ці крани, що під бойлера було, закриваю. Генератор бойлер тяне і насос тяне. Підлога була на подачі було у мене вісімнадцять, це ось з бойлера прогнав, а зараз двадцять сім. Зараз буде бойлер у мене далі від генератора гріться. І таким чином може, може в хаті не замерзнем, бо на вулиці було мінус вісімнадцять сьогодні.
Папа, где я яєць?